Всім канал, з вами Арсенал. Сьогодні ми граємо в Roblox кдт. І сьогодні з нами Сатору. І от Сатору за. Все, він привітався, во написав. Ну, коротше, нині у нас без мікро, і якби у нас вийшла така от обнова, у нас додали лімітку нову. Оцю от Lamborghini Veneno ремодельку ту. Отаку дуже прикольну. От в Дена вона вже теж є. Ще на ній є секрет отакий от. Нажимаю от сюди. От, де це? В неї от є другий колір. Оце от, і якщо його поміняти, то вже назад вернути не можна буде. Але я не буду міняти, бо що все-таки хтось поміняє, а потім вже назад не верне. Тепер я вам покажу, ще додали у нас зміну приводів. Ще де це? От два. І ну, зробили улучшення тормозів і зміну приводів. От. Ще ми нині покажемо сезонний пропуск, оцей от з 10 сезону. Ден. Ой, я написав сезона. Сезона. Ну, коротше, починаємо з останньої, а не з першої, окей. Ну, коротше, така одна тачка за 5К кубків, от оця от. Вот така от з врапсом. А, ні, це без врапса, я не знаю, чи це з врапсом, чи без. Далі. Далі це що? А, це врап на Порш, оце от врапс. Це врапс на Порш.
І зараз він ще нам має показати Фіон. Во Фіон. Цього Фіона є дуже прикольна оця от штучка. Називається турбіна, як в Пагані оця от. Отакий у нас Фіон. Тут від першого лиця як там того. Як якоїсь Формули 1. Ну і в принципі все. Сьогодні з вами я вам показав отакий от сезонний пропуск 10 сезону. Та я показав вам нову обнову в КДТ. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моїх друзів, підписуйтесь на Сатуру, на його канал теж буде ссылка в описі. І ставте лайки, пишіть коментарі, був на каналі Арсенал. Ви були на каналі Арсенал. І сьогодні з нами був Сатуру. Зараз він. Все. Всім па-па, був на каналі Арсенал.